Шановні друзі, колеги та підписники, сердечно дякуємо всім за участь у зборі коштів на користь родини загиблого фельдшера підстанції екстреної медичної допомоги №5 міста Одеси Сергія Ротару. Станом на зараз нам вдалося зібрати майже 500 тисяч гривень. Завтра після похорону усі кошти будуть переведені на рахунок дружини покійного Анастасії Ротару, про що ми документально відзвітуємо. До цього часу ви ще можете зробити свій внесок, а також поширити інформацію про збір. Звісно, жодна сума не замінить дітям батька, дружині чоловіка, а батькам сина. Проте ці кошти принаймні зможуть полегшити фінансові випробування родини, яка зіткнулася з важкою втратою. Тому ще раз звертаємося до вас із проханням не проходити повз, а надати посильну підтримку дружині та дітям нашого колеги, який загинув як герой. Зі свого боку ми вже готуємо все необхідне для представлення Сергія Ротару до державних нагород, які засвідчать героїзм його вчинку під час рятувальної операції 15 березня. І ми надалі будемо підтримувати його родину. Слава українським героям! Слава героям-медикам!